Ірина Мироненко формує пакунок сухого борщу, який незабаром поїде до військових на передову.
Буряк сушений. Це у нас ще один бурячок. Сушена капуста, тушена картопля, морква, цибуля сушена і сіль.
До інгредієнтів волонтерка додає томатну пасту та спеції. Далі усе вакуумує. Жінці допомагають представники громадської організації «Волонтерський лідер». Окрім борщів, готують також сухі супи.
Спочатку це все миється, овочі, які входять в склад: картопля, морква, буряк. Миється, чиститься, нарізається, і потім закладається в сушки, це ну, сушиться все, і все воно сюди приходить, і ми вже тут формуємо супи і борщі.
Готову суміш військові заливають окропом і готують близько двадцяти хвилин. З одного пакунка виходить десять-чотирнадцять порцій. А на сніданок для наших захисників волонтери формують гарячі кружки.
Вівсянка йде, сухе молоко з дитячим харчуванням. Зараз от на даний у нас момент сушена вишня є, малина сушена, ізюм, курага. І тут два види горіхів. Пластівці різні, протеїн і цукати.
Також на передову відправляють дитячі листівки та обереги. Страви для військових волонтери готують із перших днів повномасштабної війни. Спочатку працювали у квартирі Ніни Корнієнко. Згодом знайшли окреме приміщення. Поступово придбали нове обладнання. Долучаються до цієї справи все більше людей.
Зараз вже чотириста і більше. Тобто це люди, які просто щось або приносять, або приходять допомагати, або привозять з інших областей. Дуже заповнила, коли з Чорнобаївки жінка подзвонила, і я так здивувалася, вона каже, та ні, я хочу вам передати. І вона передала новою почтою. Тобто це чесник був, цибуля таке, що доїжджає.
Але Ніна Корнієнко говорить, цього досі недостатньо, аби покрити усі запити від військових. Волонтерам постійно потрібні овочі, зелень, крупи та спеції, а також робочі руки.
Мріємо про овочемийну машину дуже, вона коштує дорого, але мріємо, тому що зимою тут тільки холодна вода, то руки дуже ломить. Збільшуємо обороти постійно. Зараз знов замовляємо сорок п'ять тисяч пакетів для вакуумації. Скоро осінь, а коли осінь і зима, і весна холодна, то запитів значно більше, аніж літом.
Аби підтримати волонтерів, потрібно сконтактувати із ними через соцмережі громадської організації «Волонтерський лідер» або ж за номером телефону нуль дев'яносто вісім триста тридцять чотири сімнадцять дев'ятнадцять. Підтримати справу можна і донатами.
Працюємо і, і тільки думаємо, то, щоб наші сини були живі всі, тому що в мене невістка, невістка і троє онуків за кордоном, а син там знаходиться. Так що, щоб вони були коло нас, це головне.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.